Дитяче реанімаційне відділення відкрили у Коломийському пологовому будинку. Це сучасна палата з усім необхідним медичним обладнанням та якісним ремонтом. Тут надаватимуть допомогу дітям, які народилися із певними ускладненнями чи проблемами зі здоров'ям. Зробити це вдалося завдяки власним коштам медичного закладу та меценатам. Детальніше в сюжеті. Любов та Богдан Книшуки – щасливі молоді батьки. Їхні двійнята побачили світ саме у Коломийському пологовому будинку. За успішні пологи родина вирішила віддячити закладу, зробити щось, щоб малюкам, які цього потребують, надавали оперативну якісну медичну допомогу у комфортних умовах.
Дружина змушена була на підтримці бути. І, чесно кажучи, ті умови, коли раніше були вона на підтримці, ну, вони не в захваті були. І тоді ми з розумінням до цього питання, завдяки Богдану Васильовичу, ми разом спільними зусиллями зробили так, що зараз можемо цим гордитися. І хоча, знаєте, багато людей можуть сказати, що в цей час, що це не на часі, тому що в країні війна, але з іншої сторони, за що наші хлопці воюють? Наші хлопці воюють за майбутнє наше, а майбутнє – це наші діти.
У нас були варіанти, пропонували нам їхати в Івано-Франківськ, бо все ж таки двійня, якби. Ми зразу знали, що будемо народжувати в Коломиї, хіба би там от нам сказали, що потрібно їхати, тут не можуть нам допомогти, але ми знали, що все обійдеться добре, нам допоможуть, ми і на обліку тут були, і народжували тут, і залишилися дуже задоволені, якби, і умовами, і лікарями. Медсестри дуже допомагали, тому що нелегко було <laughs> з двома дітьми там, якби. Тому запрошуємо всіх, рекомендуємо всім і будемо раді, якщо майбутні матері народять щасливих та здорових дітей в нас на Коломийщині.
Тепер дитяче реанімаційне відділення – це повноцінні палати з необхідним медичним обладнанням та якісним ремонтом. Його дуже потребував заклад, адже є немовлята, які народжуються з певними проблемами зі здоров'ям, розповідає завідувачка неонатологічним відділенням Коломийського пологового будинку Марія Драгомирецька.
10% дітей народжуються і проходять через палату інтенсивної терапії. Це не є завжди важкі стани, які вони потребують там підтримки дихальної чи ще там різних лікувальних засобів. Є такі, що ми просто моніторимо тут, спостерігаємо, і вони благополучно йдуть на сумісне перебування із мама і до мами. Є також відсоток діточок, які в важкому стані народжуються. Це можуть бути вади розвитку, це можуть бути ускладнення в пологах різні, це є передчасні пологи, які зараз у зв'язку із таким стресовими ситуаціями, із таким є діти, які народжуються передчасно, ну там вони мають свої проблеми, які треба вирішувати. Дітки переводяться на третій етап. У нас тільки стабілізація стану дітей, але оцей Ну, саме це золота хвилина, і оці перші доби, перші годинки після народження, вони є дуже важливі в подальшому, вони впливають на життя дитинки. В період від Нового року нас переведено двоє дітей таких важких, що були. Ну, але зараз вони вже, слава Богу, стабільні.
Реанімаційне відділення пологового будинку справді потребувало покращення, пригадує головний лікар Богдан Ленчовський. Коштів для усіх потреб треба було чимало, тому у таких випадках допомога меценатів є дуже доречною.
Сім'я Книшуків у нас народжували Люба і Богдан Петрович. Так сталося, що він сказав, що зможе щось допомогти, щось зробити ми можемо разом. І так у складчину генеральний директор дав дозвіл на придбання матеріалів, а Богдан Петрович сказав, що майстри від його організації будуть робити. І так помаленьку, помаленьку, і ми зараз відкриваємо дитяче реанімаційне відділення. Дуже красиво вийшло, дуже гарно, затрати дуже великі, але воно того варто, тому що там у нас інколи перебувають діти, які народжуються і мають якісь там, скажімо, проблеми із здоров'ям. Вони будуть зараз перебувати у гарному <clears throat> відділенні, де є всі необхідні і апаратура, і можливості для того, щоб надати їм кваліфіковану медичну допомогу. Я ще раз хочу щиро подякувати сім'ї Книшуків за те, що вони все-таки, незважаючи на важкий час, допомогли нам у цьому.
Після змін, яких зазнала наша медицина у межах реформи, змінилася й форма фінансування. Тепер медичні заклади, щоб залишатися на рівні, повинні залучати до облаштування лікарень меценатів та благодійні фонди, розповідає генеральний директор комунального некомерційного підприємства «Коломийська центральна районна лікарня» Андрій Кошкін.
Ми заробляємо кошти, наші працівники, це виключно на захищену статтю, це заробітна плата і медикаменти. Це на рахунок обладнання і на рахунок готельних послуг, тобто це є ремонт у відділеннях, це мав би робити власник і меценати, фонди якісь. Ми зараз вдячні, що ми зараз зробили ремонт у реанімаційному відділенні. Ми вдячні пану Богдану Книшуку за те, що він долучився до того і зробив дуже гарний ремонт. І ми вже маємо де приймати комфортніше цих діточок маленьких, хоча вони ще не розуміють про готельні послуги, але це є дуже добре. І обладнанням, звичайно, нам допомагають і фонди, і держава, і мерія, тобто наші власники. І я думаю, що вони до нас завжди Ну, ставляться позитивно, розуміють нашу проблематику і чим можуть, завжди тим і підсобляють. І дякуючи тим, що у нас є на Коломийщині і меценати, і депутати, які долучаються до цього.
В пологовому будинку за останні роки зроблено багато робіт, зокрема ремонтних та щодо оновлення обладнання. Наразі потребує капітального оновлення третій поверх медичного закладу, де, власне, є післяпологові палати для комфортного перебування породіль та немовлят.